Боротьбу за чистоту вже розпочато. Прибирання бруду, що накопичився протягом затяжної зими, планується завершити до Великодніх свят. У міській раді передбачають, роботи по наведенню порядку буде багато.
Очистити наші прибудинкові території, місця загального користування, міський стадіон і набережну, і більш-менш підготуватися до проходження весняного благоустрою. Я думаю, що на слідуючій неділі ми будемо запрошувати підприємства, організації наші, які шефи допомагають по прибиранню одноразовому благоустрою наших дворів.
Зібрати сміття – лише півсправи. Важливо ще й знайти місце для його складування. Саме ця головна для міста проблема потроху починає вирішуватися. У міській раді роблять усе можливе, щоб якнайшвидше ввести в експлуатацію новий полігон твердих побутових відходів у Трипіллі.
Формується зараз штатний розклад цього підприємства, підписаний контракт з начальником Білоконенком. Ну і формується зараз нове підприємство. Розробляються кошториси утилізації сміття і виділено їм місце тимчасове в будинку культури. Ми надали їм практично безкоштовно на тимчасовий офіс, поки це підприємство сформується. Ми три громади запропонували, якщо точніше, Обухів, Українка, Трипільському голові, щоб все-таки він визначав керівника підприємства, таке, що більше все-таки потрапляє село Трипілля. Через це було прийнято рішення, щоб з його ініціативи було представлення керівника даного цього підприємства.
Чекають на вирішення і інші побутові завдання, наприклад, питання паркування на прибудинкових територіях. Алгоритм вирішення проблеми вже знайдено. Під місце для нової міської автостоянки, швидше за все, буде виділено територію неподалік від міського пляжу. Прихід зими – час для озеленення міста. Житлові масиви Українки вже найближчими днями побільшують на 2000 кущів, і дихати українчанам стане легше. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард Українка».